Друзі, радий вас вітати у нас на каналі. Канал mi2auto, канал про автомобілі. Автомобілі із США, автопідбір в Україні, а також є наявна площадка з продажу автомобілів в місті Києві. З сьогоднішнім відео ми поговоримо про готовий автомобіль під ключ. Це Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцять другого року випуску. Це остання версія модифікація Volkswagen Tiguan, яку ви на сьогоднішній день можете зустріти у нас в автосалоні та придбати новим. Американська версія автомобіля може йти як п'ятимісна, так і семимісна, що дозволяє більш зручніше користуватися автомобілем в повсякденному житті, в кого велика родина. На сьогоднішньому відео ми подивимося огляд на цей автомобіль, його переваги та недоліки по двигунам, коробкам, по його комплектації, що ви отримуєте, коли купуєте такий автомобіль. Ми з вами подивимося вартість цих автомобілів на аукціоні, порахуємо, як впала ціна за останні півроку та чи варто взагалі і скільки можна привозити авто із США під ключ в виді Volkswagen Tiguan. Друге покоління Тігуанів з'явилося в дві тисячі сімнадцятому році і в порівнянні з попередньою версією, яка випускалася першого покоління до сімнадцятого року, автомобіль зробив реальний фурор на ринку вторинних автомобілів. Та йдуть роки, автомобілі старіють та потрібно вводити якісь новинки. І Volkswagen Tiguan це зробив в дві тисячі двадцять другому році. До двадцять першого року включно випускалась попередня версія автомобілів. Зараз вона досить суттєво подешевшала. На аукціонах сімнадцятого року можна купувати автомобілі в районі чотирьох-чотирьох з половиною тисяч доларів та привозити в Україну дванадцять-тринадцять тисяч без ремонту. Звичайно, версії вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року трішки будуть дорожчими, та такі автомобілі будуть торгуватися на аукціоні біля шести-шести з половиною тисяч доларів. двадцятий-двадцять перший рік, останній рік випуску, біля семи-семи з половиною тисяч доларів.
А саме рестайл двадцять другого року в середньому на сьогоднішній день торгується в районі десяти тисяч доларів. А тепер про це все давайте будемо говорити окремо. Якщо ми з вами звикли, що перше покоління, звичайно, не має зовсім ніяких е, сучасних функцій та асистентів, а хіба що в якихось топових версіях про це можна було б говорити, то друге покоління суттєво змінилося і вже асистенти були присутні. Та в залежності від комплектації, наприклад, S-комплектація була абсолютно пустою, S E комплектація була трішки кращою, але в ній все-таки чогось не вистачало. А селки були вже більш бажаними. Та в більшості автомобілів, навіть комплектації S L, у нас автоматом йшла галогенна оптика. Як взагалі може бути сучасний автомобіль з галогенною оптикою, я не знаю, але Volkswagen до цього додумався. Коли у нас прийшов рестайл двадцять другого року, то у нас уже в комплектації S E відбулося дуже багато змін. Наприклад, у нас автоматом ідуть всі асистенти. Тобто у нас асистент паркування, сліпі зони, дестронік, камера тримання утримання смуги, екстрене гальмування, CarPlay, Android Auto. Навіть за кермом в S E комплектації вже йде жидкокристалічний мультифункціональний екран, кліматична установка, шкіряні сидіння, електрорегулювання. Це все забезпечує нам комфорт та безпеку. Звичайно, і електрокришка багажника, а уже у нас безпосередньо оптика іде ледовська. Тобто проблем зі свіченням вночі у вас з цим автомобілем не буде, тому що на сьогоднішній день галогенка, ну, світить слабувато. Окрім ціни, у нас змінився ще передня частина автомобіля, воно відбувся фейсліфтинг, ну і, звичайно, додавалась ціна. Але оскільки вже в стандартній своїй комплектації цей автомобіль має більше асистентів і датчиків, то, відповідно, ну і такий автомобіль буде цінитися набагато більше. Наприклад, цього автомобіля у нас сліпі зони винесені в дзеркало, так як це зроблено в Audi к'ю сім ще до дві тисячі сімнадцятого року. Ми з вами звикли бачити в попередній версії Тігуана і в усіх сучасних авто саме ось тут сліпі зони, аж ні, тепер це ось тут, так як це в Audi к'ю сім. До речі, про цей автомобіль потрібно говорити, що ви можете вибирати його, звичайно, там з безключовим входом, це все буде автоматом. А от е, задній ряд сидінь в автомобіля може бути семимісний, тобто два ряди сидіння може бути додано, або буде ось такий здоровенний просто багажник, який ви зможете засунути, ну, просто дуже багато своїх речей для перевозки. Коли ви вибираєте авто на аукціоні в США, є сайти, по яким можна дивитися, що автомобіль іде Чи семимісний, чи все-таки п'ятимісний. Кому це принципово, обов'язково потрібно перевіряти. Звичайно, електрокришка багажника, вона дозволяє більш комфортно користуватися цим сучасним автомобілем. Для того, щоб більш краще зрозуміти розмір цього автомобіля, в багажник можу ось так присісти, наприклад, ось так під кутик. І ну, ви просто подивіться, скільки залишається у нас місця. Тобто так, реально, коли ви хочете щось возити цим автомобілем, у вас це вийде з легкістю. Причому такого розміру автомобілі зазвичай зустрічаються в Volkswagen. Це там Touareg, так, він буде ще більший, але тим не менш. Коли вам малесенький, наприклад, джип Compass, чи навіть той самий джип Cherokee, вам просто-напросто не влазить туди нічого. Інші кросовери також вони якби зовні великі, а всередині мають мало місця. То в Тігуана у нас якраз все навпаки. У нас він ззовні кажеться не дуже великим, але ми можемо покласти дуже багато речей. Наприклад, ось в цій частині знаходяться рычажки, які ми можемо е, посмикати, і відповідно сідушки у нас впадуть, і це все буде в рівний пол. Ви навіть можете заночувати в цього автомобіля та комфортно розміщатися позаду, якщо сідушки, звичайно, складені. Наприклад, в цього автомобіля для задніх пасажирів передбачено заряджання від звичайної автомобільної розеточки та виведений Type-C. Але про розміри і відстань від голови до потолка, ну дивіться, в мене більше ладоні. Е, від колін до переднього сидіння дуже багато місця, це налаштоване сидіння більш далеко. Наприклад, на цьому сидінні сидів я, в мене метр сімдесят один зріст. І тут уже від колін до сидіння, ну я не знаю, тут хоч в футбол гуляй, виходить так. Тобто цей автомобіль став дуже зручним, комфортним, вмістким. І якщо у вас велика родина, маленька родина, він виконає всі ваші забаганки. В комплектації ес і у нас вже є в цього автомобіля все. Навіть електроприводи сидінь, які можуть регулюватися ось таким чином. А далі ми по автомобілю можемо дивитися. У нас тут активний круїз-контроль, тобто Дистронік, ось у нас він вмикається, вимикається, і завдяки ним ми робимо налаштування безпосередньо, як нам треба їхати до попереду їдучого автомобіля. Це у нас повністю екран. Він у нас такого формату жидкокристалічний. У нас в Audi це прийнято говорити як кокпіт-приборка, в принципі, так само. І у нас на нього є дуже багато налаштувань. Ми сюди можемо виводити швидкість, оберти двигуна, стан автомобіля, безпосередньо вмикати, вимикати всі налаштування автомобіля, які в ньому присутні. Ось таким чином у нас вилазить таке меню, і ми вже можемо вмикати тут, наприклад, навігацію, або у нас буде е, Oil температури, так, хвилювати, наприклад, там в двигуні, в коробці чи таке інше. І таким чином ми можемо вмикати-вимикати систему старт-стоп, компас вмикати, контролювати е, свою, свою швидкість і таке інше. На цьому ж екрані у нас також ідуть е, налаштування автомобіля, і вони досить таки обширні. Наприклад, по самому автомобілю ми можемо вибирати е, його статус, скидувати е, безпосередньо тиск в колесах. Там мені сподобалося, як тут працюють асистенти. Ось ми вмикаємо, і, наприклад, бачите, є ось ця машинка намальована. Я на неї отак тицяю, вона тицяється. І я можу вмикати, вимикати взагалі цей асистент. І я можу вмикати, вимикати, яка мене е, дистанція по ньому хвилює. Тобто маленька, велика і так далі. І це дуже круто, коли ми говоримо про попереду ідучий автомобіль, щоб наш автомобіль тримав дистанцію та мав екстрене гальмування. Це у нас машина, яка знаходиться в сліпій зоні. І ось тут стоїть радар, який її определяє. Я тицяю ось так в неї, і так само я вмикаю, вимикаю взагалі цей асистент. Та відстань від автомобіля до нього також можна вибирати. Досить зручне налаштування асистентів. Вмикати CarPlay та Android Auto тепер прийдеться ось таким шнурком, щоб з двох сторін був вихід Type-C, тому що виходу під звичайний старий добрий нам ю ес бі вже в цього автомобіля немає, тільки виходи під Type-C. Ну, це й зрозуміло, тому що цей вихід, по суті, вже м, потихеньку починає відмирати. Підмикатися сюди ми можемо через безпосередньо шнурок, або можна через Bluetooth Wi-Fi без шнурка. Це вже буде робити власник, налаштовувати свій телефон. Мені треба швиденько зараз включити, і ось ми бачимо, як він запускається. В принципі, CarPlay, Android Auto, він стандартний на всіх автомобілях. І різниці немає, чи це у вас Volkswagen, чи це Jeep. Воно все працює, по суті, однаково. Прокладає маршрут, враховує пробки, вибирає найкращий маршрут, починає початок руху. От, Spotify, YouTube Music і так далі, і так далі. У нас змін пережив ось цей блок. І е, тут у нас вже налаштування безпосередньо клімата, підігріва сидінь, вентиляції немає. Це комплектація S E. В селки вже, звичайно, може бути. А, і це все стало сенсорне, таке прикольне. І якщо ми нажимаємо кнопочку меню, то у нас меню клімата автоматично вилазить на великому екрані, де ми можемо робити свої налаштування. Зараз, наприклад, у нас все в Фаренгейтах та, звичайно, в милях. Ми можемо перейти в налаштування та вибрати Кілометри, а також Фаренгейти переключити на Цельсії. Відповідно, там галони, мілі на галони і все інше це перемикається. Все. Автоматом ми бачимо, що у нас дев'ятнадцять і п'ять градусів Цельсія виставлений клімат. Ми бачимо, що пробіг автомобіля у нас тепер складає вісімнадцять тисяч кілометрів, вісімнадцять дев'ятсот, майже дев'ятнадцять. Та ось тут в менюшки ми можемо вибирати собі відповідно відразу налаштування, які нас будуть турбувати. Дистанцію до попереднього автомобіля, чи вмикати наш безпосередньо телефон і бачити заряд, і з ким, як ми спілкуємося в цілому по телефону. Звичайно, ці автомобілі можуть бути з панорамним дахом, в нашому ж випадку панорамного даху немає. А як цей автомобіль їздить? Давайте подивимося його динаміку. Керування автомобіля залишилось, в принципі, таким самим, хоч у нас передня панель трішечки змінилася, але нам старе звичне кермо Volkswagen видніється в передній частині. У нас трішки змінилася ручка, але все одно вона нам звична. R, звичайно, задня, і у нас камера з траєкторією руху, і D, звичайно, автомобіль поїде вперед. Можливо, переходити в спортивний режим та механічно переключати передачі в тому числі. Ось ця шайба у нас відповідає за режими повного приводу. Автомобіль у нас саме чотири на чотири. І тут ми можемо вибирати трасовий режим, або, наприклад, ми будемо їхати по засніженій дорозі. І це у нас краще робити на припаркованій машині. І нажимаючи цю кнопочку, у нас на екрані вилазить безпосередньо налаштування, і ми вибираємо режим їзди, який нас буде більше цікавити. Скелі, гори і таке інше. Звичайно, потрібно розуміти, що Volkswagen Tiguan – це автомобіль, який все-таки більше пристосований для міста. Це не позашляховик, на якому можна їздити на поганій дорозі, багнюці, топити його по дзеркала, і ви виїдете з цих рівчаків, з ним нічого не буде. Ні, у нього більше повний привід реалізований для комфорту та безпеки пересування автомобіля по місту, коли випадає сніг, коли випадає якийсь там дощ, коли у нас погана дорога, або ви їдете на природу і є там якась невеличка калюшка, яку ви хочете переїхати, це вам, звичайно, допоможе. Але якщо ви поїдете на повноцінну, там, де немає дороги, да, то цей автомобіль з цим не справиться. Наприклад, ось стандартні наші заміри, де у нас, ну, якби погана дорога, от для нього це підійде ідеально. Можна отак раз собі спокійно заїхати, і якщо ваш передній привід не буде з цим справлятися, підмикнеться задній привід, і вам відразу стане легше заїжджати на такого формату горку. Але якщо ви повезете його на повноцінне бездоріжжя, де їздять вранглери, де їздять Гранд Черокі, о, до речі, бачили, спрацювала тільки що система поперечного руху. Тобто, коли в мене включена задня передача, я їду назад, і у нас в сліпій зоні взаді з'явився автомобіль, то мені автомобіль автоматично засигналив.
Тобто це говорить про те, що все-таки і своїм повним приводом, і всім іншим цей автомобіль більше налаштований а, на безпеку. Тобто він для міста. А, два літри, сто вісімдесят шість конячок. Нажимаємо, їдемо. Ну, гальмує він трошки краще, чим він розганяється, скажу чесно, але цей двигун, він задушений. Це е, двигун, про який ми зараз поговоримо трішечки далі на наступному фрагменті відео, тому що він їде не досить бодро, не досить динамічно. Давайте пробуємо знову. Ну, так собі, бачите. Але у нього є інші переваги, про які ми зараз поговоримо. Що ж у нас по двигунам? Двигун тут просто суперовий і, в принципі, найкращий, який на сьогоднішній день створив Volkswagen. Тому що, ви знаєте, з далекого дві тисячі п'ятого року, коли автомобільні бренди і виробники пішли боротися з е, економічністю, екологією і потужністю, щоб це все вміщати в один автомобіль, ось тут у них і почалися проблеми. Проблеми виникли в тому, що двигуни з дві тисячі п'ятого року, які ми з вами звикли бачити F S I, потім вони почали ставати T S I, T F S I, це по суті одне й те саме, тільки десь є турбінка, слабша, потужніша і таке інше. Вони, ці двигуни, почали приносити колосальні проблеми своїм власникам, і на таких автомобілях їздити просто стало неможливо. В даному випадку ми бачимо також гравіровочку T S I, але це вже зовсім інший мотор. Це мотор модифікації Gen три B. І з дві тисячі сімнадцятого року, коли він з'явився на просторах, е, доступним людей для купівлі, він начав, почав випускатися в двох своїх генераціях. Наприклад, перша генерація це була, е, створена для V A G Group, а саме концерну Audi. І цей двигун іде з прямим впорскуванням на двісті сорок шість кінських сил. Тобто він потужний, динамічний, ну і по суті так, як, е, має бути Audi. На Volkswagen же ж поставили задушений двигун Gen три B, але модифікації на сто вісімдесят шість кінських сил та примінили систему комбінованого впорскування. Тобто тут у нас є ряд форсунок, які відповідають за пряме порс-, впорскування в циліндр, так і за безпосереднє. Таким чином, е, компанія Volkswagen змогла добитися того, що більше в автомобіля не має жору масла взагалі. В автомобіля не розтягується цепочка, як це була на попередніх версіях, і кожні сто двадцять тисяч не потрібно її міняти, вона вже ходить набагато більше.
Автомобіль став більш економнішим, продуктивнішим та втратив ряд своїх технологічних проблем, які були на попередніх модифікаціях. Тобто це на сьогоднішній день крутий, класний, надійний двигун. По коробкам цього автомобіля також абсолютно немає ніяких проблем. Встановлений тут восьмиступеневий Aisin і служить він досить непогано для своїх власників. Тобто таким чином ми з вами розуміємо, що Volkswagen Tiguan модифікації саме цього двигуна у нас більше схожий на автомобіль, який продуктивний, економічний, надійний та створений для того, щоб служити для родини, яка його вибрала. І тут він уже повним, повним чином підтримує концепцію марки Volkswagen, тобто народний автомобіль. Коли ж ми все-таки говоримо про Audi і автомобіль використовує більш потужнішу версію цього двигуна, там уже працює коробка S-Tronic. І там уже, звичайно, у нас так, класний, добрий, доопрацьований е, автомат роботизований, ді ес джі-шечка, але все-таки на сто п'ятдесят, сто шістдесят, в кого двісті і більше тисяч кілометрів, ця коробка потребуватиме заміни зчеплення. А задоволення це однозначно не з дешевих. Але тут і правильне розмежування. Хто вибирає народний автомобіль, має їздити по народному, а хто вибирає преміум сегмент, за преміум треба платити. По-іншому, на жаль, ніяк. шістнадцятого січня двадцять четвертого року ми виграли цей автомобіль на аукціоні. І ось уже в серпні він уже готовий повністю під ключ. Значить, ви маєте розуміти, що в середньому п'ять-шість місяців займає доставка, ремонт і відновлення автомобіля. Буває трошки довше, якщо автомобіль іде з дальнього штату, наприклад, це західний берег Сполучених Штатів, або якщо це е, довше затягнеться ремонт, пошук запчастин та таке інше. Наприклад, в червні у нас взагалі було відсутнє світло, ну ви ж пам'ятаєте. Ну, але вже на початок серпня цей автомобіль готовий повністю під ключ з усім. І ми тепер можемо про нього говорити. Значить, на момент купівлі цього автомобіля середня ставка по аукціону складала тринадцять з половиною тисяч доларів. І взяти автомобіль, який буде класний по комплектації, з невеликим ушкодженням, а також по нижчій ціні, це надзвичайно складно. Але ми вміємо працювати з аукціонами США і вміємо знаходити класні автівки для наших клієнтів. Так ось, наприклад, в цьому випадку ми взяли автомобіль за одинадцять тисяч доларів, що на той момент це була дуже класна виграшна ставка. Зараз ці автомобілі трошки подешевшали, ми з вами поговоримо про це на наступних фрагментах відео. одинадцять сімсот сімдесят вісім тисяч миль складав пробіг цього автомобіля. Автомобіль у нас, звичайно, заводився, але оскільки у нас було пошкодження в правому передньому колесі, відповідно, їхати він не міг. Пошкодження виглядало ось таким чином. Так, передня частина у нас автомобіля була ціла, бо бічна і задня ціла, правий задній фонарик тут був трошечки прим'ятий, і основне пошкодження відбулося ось тут, в правій передній частині. Зацепило ходову, крило, двері, капот і таке інше. Виконувався ремонт саме тут.
А, спрацювала у нас шторка, але передня безпека в автомобіля була ціла. Тобто пошкодження автомобіля, ну, звичайні середні. Не можна сказати, звичайно, що це мінімальні пошкодження, але не можна сказати, що вони надзвичайно максимальні. При такій ставці автомобіль орієнтовно прибуває в Україну біля двадцяти однієї з половиною там, тисяч доларів без ремонту. І, е, далі потрібно вибирати, як ви будете робити ремонт і відновлення. Наприклад, по заміннику на цей автомобіль запчастини не дуже дорогі. І, в принципі, плюс-мінус біля тридцяти тисяч його на сьогоднішній день можна збирати. Якщо ми говоримо про оригінал, оригінальні запчастини, то тут немає ніякої відмінності, як і по іншим автомобілям. Приблизно в два, але, як правило, в три рази запчастини по оригіналу будуть дорожчі, ніж по заміннику. Тому як збирати автомобіль вам, вибирати виключно вам, тоді в такому випадку цей автомобіль буде виходити значно і значно дорожче. Це потрібно врахувати. Якщо ви захочете купити на сьогоднішній день для себе Volkswagen Tiguan з двадцять другого року рестайлу, на що вам потрібно розраховувати? Вибираємо дві тисячі двадцять другий рік, щоб це вже був рестайл, і дивимося середню статистику по аукціону. Ми з вами бачимо, що середня статистика по аукціону на цей автомобіль складає дев'ять тисяч сімсот доларів. А це значить, що цей автомобіль трішечки подешевшав, і тепер такий автомобіль біля двадцяти тисяч доларів можна привозити без ремонту. Звичайно, якщо пошукати варіанти більш дешевші, то можна це також зробити і придбати його навіть і за вісім, і за дев'ять тисяч доларів. Але, звичайно, пошкодження тоді будуть трішечки більшими. Давайте проаналізуємо з вами останні продажі цього автомобіля. Ось, наприклад, один із останніх автомобілів продався на аукціоні за сім тисяч вісімсот сімдесят п'ять доларів. Тобто при такій ставці плюс-мінус автомобіль прибуде в Україну сімнадцять з половиною без ремонту, що досить таки непогано. Але що у нього буде по пошкодженням? Значить, тут у нас ліва передня частина, дуже схоже пошкодження, як у нас, але також ліва задня бочина трішечки більше. Я не люблю автомобілі з подвійними ударами, але такі автомобілі по аукціону можна брати дешевше. Але потрібно розуміти, що ремонтувати автомобіль прийдеться одночасно в декількох місцях. Повертаємося назад і, наприклад, наступний автомобіль був проданий за десять чотириста двадцять п'ять доларів. Тобто, можна сказати, це середня ставка по аукціону. В районі двадцяти тисяч така машина прибуде в Україну, е, відповідно, без ремонту, та потрібно буде зробити ремонт і відновлення. Тут у нас пошкодження дуже схоже на те пошкодження, яке було у нас. Тобто, як бачите, на тисячу доларів автомобіль, по суті, став трішечки дешевшим за півроку. Ну, взагалі, це нормально. Всі Сучасні автомобілі, коли вони тільки виходять, тільки з'являються на аукціонах, взагалі в автосалонах, вони мають максимальну свою ціну. Чим більше проходить років, чим більше в автомобіля набігає пробігу, тим, звичайно, автомобіль буде трішечки ставати дешевшим, дешевшим. Наприклад, ось такий варіант на аукціоні з дуже сильним пошкодженням пішов за дві тисячі доларів. Привезти його в Україну без ремонту можна за сім з половиною, але який сенс розглядати цей автомобіль, якщо не в розбірку, я, наприклад, не розумію. Ось у нас є статистика вісім чотириста сімдесят п'ять, п'ятнадцять ось навіть, но це у нас вже крута комплектація і мінімальні пошкодження. Ось автомобіль пішов за дві тисячі чотириста, тут також дуже сильні пошкодження. І е, ось сім шістсот, ідемо далі, десять триста, сім вісімсот, сім п'ятсот, чотирнадцять двісті. Цей взагалі згорів за дві вісімсот п'ятдесят, тринадцять триста. Наприклад, давайте розглянемо його за тринадцять триста. Цей автомобіль має бути з мінімальними пошкодженнями. Що ми маємо? Ми маємо навіть уже частково виконаний ремонт, або його чуть-чуть зробили жовтим чомусь позаду. Але по кузову цей автомобіль максимально цілий. Я думаю, що цей автомобіль використовувався десь кимось в якихось рекламних цілях, тому він має е, задницю жовту. Ну, чесно кажучи, я б таку машину б не купував би ні собі, ні клієнту. десять шістсот сімдесят п'ять середня ставка цього автомобіля. Дивимося тут. Тут у нас пошкодження, ну, не дуже суттєве в лівопередній частині. Ціла безпека. Пробіг двадцять дев'ять тисяч миль. Ну, тобто це значно більший пробіг, ніж у нашого автомобіля. Але і ставочка у нас більша. десять шістсот сімдесят п'ять, а при такій ставці автомобіль приїде в Україну приблизно до двадцяти однієї, може двадцять п'ятсот без ремонту. Далі ремонт і відновлення. Тобто, які можна зробити висновки? Автомобіль на аукціоні можна завжди придбати по середній ціні, нижчій ціні або вищій ціні. Це все буде залежати від ваших параметрів, які ви виставляєте до автомобіля. Чим краща комплектація, чим менші пошкодження, менший пробіг, ціна буде вища середньої. Чим більші пошкодження, більший пробіг, гірша комплектація, ціна буде нижча середньої. Якщо ми хочемо взяти щось усереднене, такі невеликі пошкодження, але, звичайно, і не царапина на бампері, тобто усереднені пошкодження. Якщо ми хочемо взяти усереднену комплектацію, як у нас тут, наприклад, ес і, я вам показав, у нас тут є ну, майже все в цього автомобіля. Тут від преміума ну, не вистачає там вентиляції сидінь, там хай ще панорама може бути в автомобіля.
Шкіра вищої якості в комплектації S L буде йти. R-Line обвіс може, до речі, ще бути на цьому автомобілі. І з R-Line обвісом він виглядає ось так, і це набагато приголомшливо. І не потрібно путати R-Line обвіс і R-Line комплектація. Немає R-Line комплектації. Це вся та сама комплектація цього автомобіля, просто це R-Line обвіс, який робить автомобіль набагато привабливішим і симпатичнішим. Але потрібно розуміти, що цей пошкоджений обвіс після Д Т П буде коштувати значно дорожче закупити і відновити, ніж звичайний. Це потрібно також врахувати. І ми з вами розуміємо, що плюс-мінус на сьогоднішній день двадцять можна такий привезти. Запчастини на нього не дешеві, але недорогі, такі усереднені, особливо якщо брати по заміннику. Плюс-мінус двадцять вісім тридцять можна постаратися на сьогоднішній день складати подібні автомобілі. Ну і повторюсь, звісно, якщо ви захочете по оригіналу, то це буде дорожче. Якщо у вас залишились запитання, в опису цього відео є наші контакти, соцмережі, Facebook, Instagram, Telegram. Підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Там є актуальні пропозиції з продажу автомобілів в дорозі, тому що ми автомобілі купуємо як клієнтам, так і викуповуємо їх на аукціоні і зразу постимо до нас в телеграми для того, щоб запропонувати вам в продаж один із цих автомобілів по гарній ціні. Тобто ви навіть можете з нами щось бронювати під себе в дорозі. Тому підписуйтесь, буде дуже цікаво. А якщо залишились запитання, телефонуйте до мене. Мене звати Ігор, в опису цього відео є контакти, я вас проконсультую по замовленню авто із США, або телефонуйте до Максима, там другий його номер нуль шістдесят сім двісті тридцять дев'ять тридцять п'ять дев'яносто два по автопідбору в Україні, пошуку автомобіля в Україні.